Всі присутні. Щодо проблеми соціального замовлення та його реалізації в місті Полтаві. В принципі, досвід показує, що дане питання і даний механізм відносин громадських об'єднань, громадських організацій і влади є досить ефективним. Це ми побачили на прикладі відвідування міста Брюссель та міста Лондон по проекту організації Euclid Network. Справа полягає в тому, що громадська організація краще бачить деякі питання розвитку міста, розвитку саме на рівні місцевого самоврядування і має зворотній контакт із громадськістю. І вона може виступати як помічником органам місцевої влади з метою вирішення певних питань. Приклад є досить показовим. Коли ми зустрічалися, наприклад, з представниками місцевого самоврядування графства Есекс, вони навели приклад, що у місцях позбавлення волі утримання одного, однієї людини обходиться державі у шістдесят чотири тисячі фунтів. То коли вони реалізовували у рамках свого графства програму стосовно е, допомоги і соціалізації і реабілітації людей, які виходять е, із місць позбавлення волі з метою е, недопущення рецидиву, то вони на протягом півроку витратили на одну людину вісімсот фунтів. вісімсот фунтів. І знову там, за деяких причин, вона знову попала до місць позбавлення волі, але вони зекономили місцевому бюджету майже шістдесят три тисячі фунтів стерлінгів. Тобто у нас є зараз така проблема. У дві тисячі одинадцятому році, як вам, вам усім відомо, буде велика амністія. І біля там, ну, є різні дані, від шестисот до вісьмисот осіб будуть позбавлені із місць позбавлення волі на території Полтавської області. І е, я не буду говорити, де вони будуть концентруватися. Тобто це зрозуміло. Зараз е, разом із громадською організацією з благодійною асоціацією «Світло надії» ми е, вирішуємо питання щодо створення соціального центру соціальної адаптації е, людей без певного місця, е, ну, там, безхатченків, та е, людей, які виходять із місць позбавлення волі.